Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про дистрофічні захворювання вульви. Це дуже поширені захворювання, які зустрічаються частіше у жінок старше п'ятдесяти років, і з віком частота цих захворювань збільшується, але вони можуть зустрічатись і навіть у новороджених дівчаток. Тому слід пам'ятати про велику кількість захворювань, які проявляються у вигляді зміни кольору шкіри. Часто буває свербіж, дискомфорт при статевому житті, печіння при сечовипусканні. Шкіра стає білісоватого кольору, інколи навпаки червоніє. Вони проявляються у вигляді зміни анатомії, коли малі статеві губи, капюшон клітора зменшується в розмірах і анатомія стає такою більш розмитою. Найчастішим захворюванням дистрофічним вульви є склерозуючий ліхен вульви, які часто помилково називають лейкоплакія вульви, хоча це неправильно говорити. Часто по-старому називають кроворос вульви, хоча вже багато десятиріч цей термін не рекомендується до застосування. Діагностуються ці захворювання шляхом огляду у гінеколога. Досвідчений гінеколог, який знає, що це таке, він просто під час огляду у більшості випадків діагноз може поставити. В деяких випадках діагноз поставити складно, тому ми використовуємо біопсію вульви з цією метою. Коли ми робимо біопсію вульви? Коли є підозра на передраковий процес або рак вульви, також не слід забувати, хоч це вже і не дистрофічні, це вже злоякісні захворювання вульви, не слід забувати про цей рак, який, ну, начебто його дуже добре можна побачити, от він зовні, його пропускають, тому що серед жінок старшого віку не всі ходять регулярно до гінеколога, інколи приходять, коли вже розповсюджений рак вульви, який вже дуже складно лікувати, який, на жаль, уносить життя жінок. Тому треба дбати і про це. Тобто робимо біопсію, коли є підозра на передраковий процес або рак вульви, коли стандартна терапія, яку ми призначаємо з приводу склерозуючого ліхена та інших дистрофічних захворювань вульви, не дає достатнього ефекту, наприклад, креми з клобетазолом або мазі, призначаємо, дивимося через два місяці, ефект недостатній, беремо тоді біопсію, біопсію вульви. Оце основні показання, коли ми робимо, ну і коли є локальні ураження вульви, які мають більше відношення не до дистрофічних змін, а от є прям підозра, що це може бути злоякісний процес, то завжди також беремо біопсію. Лікуються ці захворювання, оскільки вони частіше за все не мають чіткої причини, тобто вони просто з'являються, але ми не завжди знаємо, що це.
то лікуються вони за допомогою препаратів, які пригнічують імунну систему, частіше за все, саме такі препарати використовуються. Ну і плюс підтримуюча терапія, мойстурайзери, емолієнти, мастила різноманітні, інколи креми з статевими гормонами, з естріолом. Але, на жаль, ці захворювання, вони піддаються лікуванню, але не виліковуються повністю. Тому треба змінювати пожиттєво всю стратегію гігієни, періодичне використання лікарських засобів, і можна покращити свою якість життя, ну якщо не до ста відсотків, то там до дев'яноста — дев'яноста п'яти відсотків контролювати ці захворювання. Але ці захворювання частіше за все вони вимагають постійного контролю з боку акушера-гінеколога, ну або дерматолога інколи, тому що інколи це на межі з дерматологією захворювання. Але, в принципі, якщо це саме вульва, то гінекологи. У більшості випадків ми самі займаємося цими проблемами. І пам'ятаємо про те, що не тільки жінки похилого віку, а і у молодих жінок, у жінок репродуктивного віку також зустрічаються ці неприємні захворювання, слід про це пам'ятати. Не треба терпіти, треба звертатись, ставити правильний діагноз, і коли є правильний діагноз, вже отримувати лікування. Я сподіваюся, що ця коротка інформація була корисною, більш детально у нас на сайті. Будьте здорові та щасливі, пам'ятайте про те, що будь-яку проблему можна вирішити, хоч коли її розібрати на частинки і правильно поставити діагноз, а потім вже все просто. Лікування можна знайти навіть в інтернеті.